Всім привіт! Я сьогодні з черговими покупочками. Е, Є такі маленькі дрібниці з усіх магазинів потрошечки. Тож, поїхали. Спочатку, звісно ж, екшен. Була я днями у екшені, але алмазка там була досить стара. Декілька картин я вже придбала, тож ні знімати то, ні купувати я не брала. І я вибрала собі ось такий столик. І ось цей столик іде з, тут з диском, ну, типу, він повинен крутитися. Щось наподобі китайського. Ось такий столик шість, шість сорок сім, по-моєму, він коштує, якщо не помиляюсь. Так, взяла я ось такі щипці, тому що хочу зробити з дітками, наробили ми кульок з пі-, з пінопластових тих шариків з, з пластиліном. І от вони якраз можуть якби розвивати пальчики, да, перебирати, з, наприклад, з однієї коробки в іншу, чи там по кольорах розкладати саме не руками, а от таким собі пінцетом, так, так би мовити. Взяла я знову шпажки резервні, зараз треба буде переходити до, до пару букетів. І не бачила, що розпаковано вже, але вистачить. Досить великі, досить крепкі. Потім в Теді шукала алмазки, теж, теж не знайшла. Знайшла ось таку книжечку, е, зошит. Це е, розмальовки. Розукрашка така. Це для пасхального вже. Тож будемо роздруковувати для малечі, щоб було що розмальовувати. Можливо, деякі візьму для поробок, для декору. Але тут такі місцями такі зайці кумедні, що я от як переглянула, це, звісно ж, не, не всі підуть на декор чи на такі розмальовки, тому що, <laughs> як на мене, це не заєць. І ще тут є декілька таких картин, картинок кумедних. Ось це гарний зайчик. Але можна роздрукувати, можна розфарбовувати так, як метеликів, а можна е, під, зробити трафарет і потім, що, щоб штампами розфарбовували. Е, тобто варіантів малювання є багато.
Так що будем, будемо розфарбовувати. Ось така розмальовка. Я зараз ще покажу, ще іншу взяла вчора в нето, але поки що інше. Ну і, звісно ж, куди без, без квіту. Без цього без квіту вже не можу. Тож, два пакети без квіту. Потім взяла я собі дещо з одежі в Кіку, так як запас у мене невеликий. Тут е, то взяла я два гольфи. Один червоний, один чорний. І ось ці обидва гольфики, вони досить тоненькі, такі синтетичні трішки, але, в принципі, під низ, під сорочку я брала так, як все брала під, для сорочки під низ, буде добре. Коштували вони, якщо видно, шість євро, взяла їх за два. Ось один і ось інший. Вони по однаковій ціні. Однаковий розмір, однаково тут такий собі воротничок трішки високий, що шия не буде повністю гола. Ось такі два гольфики. І взяла ще сорочку. Ось таку клітинку. Вона теж тоненька, не, не така плотна, як, але, в принципі, тепер на, на весну буде на роботу тягати. Була вона по вісім євро, взяла її за шість євро за знижкою. У нас передом до Різдвяних свят були великі знижки, типу п'ятдесят відсотків скидки, але то якось таке було, люди бігли, як, <laughs> не знаю, бігли, бігли скуповуватися, але там, в принципі, не було аж таки таких скидок. В Кіку завжди, завжди, в принципі, скидки, знижки є, що це не, не потрібно до якихось свят особливо скуповуватися. Там завжди знижки. Тож, ось такі речі, такі дрібниці. І покажу зараз, ось купили ще в нето дисконт. Взяла ось таку книжечку. Це книжечка, типу розмальовка і, і розмальовка, і з наклейками всередині. Зараз ось іде третина самих розмальовок картинки. Ось тут гарна бджілка. Я її планую роздрукувати, розмалювати, декорувати хочемо квіти. Ну, різне, різного плану малюнки. І тут всередині йдуть вже кольорові вставки, такі порожні сторінки майже, тому що йдуть далі в самій середині йдуть наклейки. І ось ці наклейки дітки е, знімають, і ось тут на ось таких місцях вони ось тут наклеюють.
Ну, так як я це взяла для себе, то, звісно ж, тут вони мені клеїти не будуть. Але сьогодні їм сподобалося, досить цікаво було дивитися такі розмальовочки, тому що от ось така божя коровка, таке сонечко, досить гарно. Дівчата вже наші розмальовували сьогодні. Досить гарно, така досить дуже, дуже класно виходить. І я вже собі одну копію забрала, зараз буду продовжувати фарбувати, розмальовувати. І ось такий ведмедик. Досить гарні тут такі малюночки. І є, є такі книжечки, є з завданнями. Ось так як тут є з лабіринтом. Тут, по-моєму, перше ось, ось така, таке завдання для малечі, щоб бджілки, наприклад, дібралися до квіточок мед зібрати. Ось такі лабіринти. Всі завдання вказані ззаді на, на обложці, обгортці тут. Що і як, і варіанти, що всередині, які наклеїчки є. Є різного плану, є тварини, є ферма. Коштує вона майже три євро, але деякі, деякі дійсно того вартують. Ну, кому яка цікава тема. Так що ось такі маленькі покупочки. Такі от дрібниці набрала. І зараз буду розмальовувати. Ось я роздрукувала божу корівку, сонечко. Роздрукувала, зараз буду розфарбовувати. І ще роз, роз, перемалювала метеликів. Ми декоруємо у виді веселки вікно. Тож покажу потім, як виглядає ті, трішки декораж наших таких весняних. Тому що декотрі вже до Пасхи декорували зайчики, писанки, а ми поки що весняне. Тому що хочеться, щоб це подовше декор постояв, а потім пасхальне просто додати декілька таких пасхальних декорів. Там чи курчата, чи зайченята, і писанки, ну, там різні поробки. Тож прийдеться оце зараз роздруковувати і вирізати, і розфарбовувати. Роботи вистачає. Якось дуже декор цей забагато часу збирає. Але менше з тим. Тож, ось такі мої покупочки. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па.